Вітаю на моєму каналі, друзі! Мене звати Іванна, і сьогодні я хочу цим відео розпочати великий проект по реновації кімнати моєї подруги. Спочатку невеличка історія. Це Інна, і вона має невеличку квартиру в затишному районі міста Києва. Ця квартира скоріше нагадує готельний номер, невеличка кухня біля входу, малесенька ванна та одна загальна кімната для сну, прийому їжі та роботи. Саме з цієї кімнати ми і розпочнемо переробляти простір на більш сучасний та затишний. Зараз квартира знаходиться в трохи незадовільному для молодої дівчини стані, тому Інна звернулась до мене з проханням допомогти їй з реновацією цієї квартири та великим бажанням зробити самостійно там собі затишне і сучасне гніздечко. Взагалі ця кімната 14 квадратних метрів, має середню висоту стелі і велике вікно. Із плюсів тут є працюючий кондиціонер та рівна поштукатурена стеля, яку можна буде просто перефарбувати. У цій серії я пропоную вам ознайомитись з приміщенням, подивитись, як ми знімаємо шпалери, та будемо робити невеличкий проект, який потім допоможе нам пройти всі етапи ремонту вільно і безболісно. Взагалі, я дуже люблю такі маленькі компактні простори. Це дуже класний кейс саме для Ютубу, тому я вдячна Інні, що вона погодилась знімати наш процес на відео, тому що тут можна дуже наглядно і покроково показати, як робиться ремонт, з чого він починається, що за чим іде, та як легко візуалізувати те, що є у вас в голові, для того, щоб потім вдало це втілити в життя. Тому запрошую вас слідкувати за цим процесом, не перемикайтесь, сподіваюсь, буде цікаво. Я насправді дуже натхненна втілювати цей проект в життя, тому що замовниця моя подруга, яка має гарний смак. Я чекаю на ваші коментарі з якимись порадами та, можливо, зауваженнями, можливо, ви хочете щось додати. Пишіть, будь ласка, тому що серій буде багато, і мені дуже хочеться, щоб контент, який я роблю, був якісним і цікавим для вас.
Ми приїхали на місце одного вихідного дня, як виявили, що родичі Інни вивезли вже всі-всі меблі і залишили кімнату повністю голою. Тож ми, не зволікаючи, почали робити обміри. На перший погляд кімната видається маленькою, але сюди поміститься майже весь прожитковий мінімум, і ще для декору знайдеться місце. По ідеї, під шпалерами має бути не така вже й стара штукатурка, яку можна буде просто перетягнути фінішем декілька разів. Із явних мінусів сильно виступаюча батарея і кондиціонер в не дуже вдалому місці, з яким ми, на жаль, нічого не можемо зробити, доведеться змиритись з його розташуванням і неохайним підключенням.
Який би ремонт ви не починали, генеральний, косметичний, всього дому чи маленької кімнати, завжди треба зробити заміри і намалювати план. Коли усі розміри будуть задокументовані на папері, вам буде легше потім з усім, не потрібно буде кожного разу бігати і переміряти все, купуючи той чи інший предмет меблів. Знімати обміри нескладно. Спочатку треба схематично намалювати кімнату на папері, позначити, де вікна і двері, після чого виміряти рулеткою кожну стіночку по периметру і вже після цього записати висоту стелі, висоту підвіконня, висоту, на якій закінчуються вікна і двері, а також виміряти всі виступаючі елементи, що впливають на розташування меблів та їх конфігурацію. Як от, наприклад, ця сильно випираюча батарея. Я просто собі прикладаю рулетку до ключових місць і роблю фото, щоб було видно розміри як судмедексперт. Вся ця інформація буде дуже корисною при проєктуванні простору, особливо коли мова йде про маленький простір, де все буде стояти впритул одне до одного, і кожен сантиметр матиме значення. Коли обміри закінчили, раз вже ми приїхали сюди сьогодні, ми почали знімати шпалери. Без спеціальних інструментів нам вдалося зняти лише вінілову частину шпалер. Папір, що залишився на стіні, треба буде гарно побризкати водою, після чого залишки вільно відійдуть від стін за допомогою звичайного шпателя. Якщо чесно, я прям отримала задоволення від цього процесу. Зривати шпалери і паралельно обговорювати особисте життя з подругою – <laughs> що може бути краще? Я просто так люблю робити ремонт і передати вам не можу. Така приємна ностальгія. Напевно, таких, як я, не дуже багато. <laughs> Одразу скажу, що ми не будемо робити власноруч брудні роботи на цьому об'єкті. Мова йде про електрику, штукатурку і все таке інше. Для цього у Інни є зв'язки, контакти, знайомства, професіонали. Але я обов'язково буду звітувати про кожен етап, а також вказуватиму ціни там, де це буде доречно. Вже без мене Інна обдерла всю паперову частину шпалер за пару годин і відправила мені оцей відеозвіт. Ми можемо бачити, що стіни у прекрасному стані, ніде немає ні плісняви, ні тріщин. Залишилось лише перетягнути їх фінішною шпаклівкою, зачистити та пофарбувати.
Час переходити до проектної частини. Для цього я відкриваю програму для креслень і переношу наше приміщення у digital-версію, так би мовити. Я користуюсь autocad. Це доволі відома програма для креслень, а також вона інтуїтивно зрозуміла, і я би спокійно могла порадити вам скачати її, навіть якщо ви малюватимете план вперше в житті і більше до креслень не повертатиметесь. Намалювавши основу, я розставлятиму меблі. Моделі всіх меблів необхідного мені розміру я вже маю, так як така в мене робота. Але ви можете замінити їх на звичайні прямокутники, відповідних до меблів розміру. Наприклад, ліжко в мене 2 на 1,6 метра, стіл діаметром 80 см і так далі. Для чого це все, якщо ви і так знаєте, де що стоятиме? Ну, наприклад, для того, щоб розмістити у потрібних місцях розетки та вимикачі, освітлювальні прибори, також розрахувати розміри меблів так, щоб вони не заважали комфортному проходу. А якщо ви плануєте корпусні меблі, як от тут у нас буде велика шафа, наприклад, для одягу, розрахувати їх розмір максимально правильно і чітко. План розташування меблів робиться здебільшого для того, щоб по ньому зробити креслення із розташуванням розеток та освітлювальних приборів, як я вже казала. Так буде легше порозумітись з вашими електриками та й самим розрахувати матеріали чи об'єм робіт. Зверніть увагу, як багато розеток я планую на одну невеличку кімнату. Звісно, навряд чи вони всі будуть задіяні одночасно, але ця кімната має в собі дуже багато функцій, і людина, яка тут проживатиме, має мати змогу <laughs> вімкнути необхідний для себе пристрій у будь-якому місці в кімнаті, чим би вона в який час доби не займалась. Друзі, я хочу трошки перерватись для того, щоб подякувати вам за цікавість контентом, що я створюю. Той позитивний фідбек, що я від вас отримую, дає мені неабиякі сили і мотивацію працювати і створювати, створювати і працювати далі. Ви думаєте, ви просто лайкнули відео і написали коментар, а для мене це дуже-дуже багато значить. Тим, хто став спонсором мого каналу, взагалі окрема любов і шана. Ось приблизно так у нас в кімнаті будуть розташовані меблі. Все трохи схоже на номер якогось затишного європейського готелю. І ліжко велике, і шафа вмістка, і стіл для прийому їжі та роботи є. Книжкові полички та великий телевізор, звісно, куди без нього. Ви думали, ми оце 2D-план намалювали і буде? Звичайно, ні. Малюємо ще 3D-план.
Так як багато чого в цій кімнаті ми робимо самостійно, наприклад, шафи, тумби під ТВ, полички, екран для радіатора, мені треба буде наглядно бачити всі розміри у трьох вимірах. Так як для мене це єдиний доступний інструмент, бо з математикою в мене біда, а от з візуалізацією все чудово, тому малюємо. Я використовую для цього програму SketchUp. Вже неодноразово згадувала її на своєму каналі, дуже проста і інтуїтивна прошка для 3D-моделювання. Я в ній і меблі малюю, і кімнати, і все, раджу. Також, якщо ви займаєтесь проєктуванням на замовлення, як я, це зручний і доступний інструмент, щоб показати замовнику кімнату в об'ємі, адже не всі можуть зрозуміти 2D-план. Ну і взагалі, як ви зрозуміли, я обожнюю малювати інтер'єри в 3D, бо це як в Сімсів грати, <laughs> тільки без перебільшення. 3D-візуалізації в 3D Max для мене це занадто. В цій програмі також є велика бібліотека готових моделей, які можна розставляти в кімнаті. Ну, це просто чудо, як зручно. Приблизно таку конфігурацію ми узгодили в результаті: велика шафа для одягу і велике ефектне дзеркало напроти. Також куточок для мейку поряд із ТВ. Головна фішка, про яку ми домовились з Інною, це ковролін. Не всі можуть собі дозволити таке покриття в кімнаті із-за його непрактичності. Але молода охайна дівчина, яка працює юристом і вдома хоче відчувати релакс та готельний затишок, звичайно, погодилась на такий елемент розкоші.
Я взагалі раніше ненавиділа ковролін. Я думаю, в мене була травма дитинства. Ну, знаєте, ковролін, моє довге волосся, мама, яка змушує тебе прибирати, і дуже слабкий, малопотужний пилосос. Але я передивилась свої погляди зараз, і тепер для мене це мрія. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи розглянули ви таке покриття для своїх спалень чи там другого поверху будинку. Мені дуже цікаво почитати ваші за і проти, тому що я тільки що зрозуміла, що я дуже давно не чула нічого про ковроліни в сфері дизайну приватних помешкань. Це важливо.
Що ж, всі спроєктовані матеріали відправляємо в роботу. У наступній серії будемо робити електрику і штукатурку, а також обирати матеріали для оздоблення у будівельному магазині.
Якщо є якісь ідеї для такого маленького простору, пишіть в коментарях, можливо, вашу слушну пораду ми втілимо в життя. А я з вами прощаюсь, побачимось у наступних відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити.